Частина 4. Розслідування, яке залишає більше питань, ніж відповідей. Дядько Логана Майк Вейр, колишній шериф округу Терстон, особисто долучився до пошуків. Обшуки проводили в радіусі близько 3 кілометрів від місця, де знайшли машину, пішки, з повітря та за допомогою собак. Проте результатів не було. Родина навіть найняла приватного детектива, але через брак інформації просування в справі не було. Слідчі перевірили телефон Логана. Уранці 20 травня він їхав на південь автомагістраллю, потім повернув назад на північ, знову розвернувся на південь і зупинився там, де знайшли його авто. Також поліція допитувала хлопця зведеної сестри Логана, який нещодавно переїхав до них жити. Через напружені стосунки між ним і Логаном його підозрювали, але після перевірки на детекторі брехні його виключили з числа підозрюваних. Станом на 2025 рік місцезнаходження Логана Шіндельмана так і залишається невідомим. Його історія привертала увагу ЗМІ. У 2018 році її показали у програмі Disappeared на каналі Investigation Discovery, а в 2023 році обговорювали у подкасті Dateline NBC Missing in America.